У Львові стартувала акція «Жовтий добродій». Львів'яни у жовтих плащах показують дітям, як правильно переходити дорогу. Проект «Жовтий добродій» створили цього року. Досвід перейняли з Польщі та Німеччини, де такі акції є постійними. В Україні ж це першим робить Lviv.
Є школи, біля яких дуже є насичений дорожній рух динамічний, де немає пішохідних переходів, нерегульовані пішохідні переходи, немає світлофорів, є дуже високий ризик Д Т П з дітьми.
Волонтери, одягнені у жовті плащі, тримають у руках жезл-льодяник. Ним зупиняють машини та переводять дітей через дорогу.
У нас був тренінг, нам проводили, він тривав чотири дні, нам пояснили правила дорожнього руху, ще раз нагадали, пояснили, як саме має проходити цей проект.
Акцію запустили в тестовому режимі на рік, проте хочуть зробити її постійною, аби діти навчились правильно переходити дорогу.
Спершу йду на, дивлюся наліво, а потім направо, коли доходжу до середини.
Тобі подобається, що тебе сьогодні переводили такі люди в жовтих плащах?
Софійка, як тебе вчать? На яке світло? Давай.
Зелене.
А коли немає світлофора, то як ти переходиш дорогу?
Стою.
Стоїш. А коли машини зупиняються, тоді йдеш, так?
Так.
Або чекає когось старшого, але переважно ми ще поки що діточок своїх водимо самі.
Так.
Ми дивимося по сторонам.
І потім тільки переходиш.
Так, так.
Акції вже стартували біля шкіл номер тридцять один, сорок вісім та шістдесят дев'ять. Ще жовті добродії стоятимуть біля школи номер три та ен ве ка Симоненка. Долучатися до акції просять і батьків школярів. Ірина Ухіна, Олег Кухар. Головні новини Львова.